Розважання про Пресвяту Богородицю, двадцятий день. Стрітення. Пречиста Діва піддається обрядові очищення. Був припис у Старому Завіті, щоб кожна жінка сорокового дня після приходу на світ хлоп'яти піддалася обрядові очищення, який полягав у тім, що священник над нею молився в храмі і уділяв благословення, а вона складала з цієї нагоди якусь жертву до храму. Цей припис не стосувався до Пречистої Діви і не зобов'язував її, бо її дитина була Божим сином. Та коли йдеться про ставлення до Господа Бога, Пречиста Діва не зважає на те, чи вона зобов'язана чи ні, а на те, чим вона більше може Господеві подобатися. У неї серце широке і щедре до Господа Бога. Навчися й ти з любові до Господа зробити щось більше понад те, до чого ти строго зобов'язаний. Тим принесеш Господу Богу більше слави і більше йому сподобаєшся. Так робили святі. Пречиста Діва приносить дитя Ісуса в жертву. Був ще окремий припис щодо первородних хлоп'ят. Кожний хлопець первородний буде посвячений Господеві. І цей припис точно сповняє Пречиста Діва. Приходить зі своєю Божою дитиною до Єрусалиму не так, як інші жінки, щоб відбути поверхово обрядовий звичай, але приносить Господа Ісуса на жертву Небесному Отцеві з повним зрозумінням і свідомістю того, що робить. Від Бога його отримала і віддає Богові всеціло на жертву, що мала завершитися за тридцять три роки на страшній Голготі. Викуповує його в правді, та тільки на те, щоб виховати його і підготувати на невимовні муки та хресну смерть. Вона бо знала, що чекає її Боже дитя. Приглянься, з яким серцем, набожністю та увагою це робить. Ти маєш щастя щодня бути свідком цієї жертви в кожній службі Божій. Та сама дитина Марії, Божий Син, руками священника приноситься Небесному Отцеві, як жертва чиста, свята, Богові мила. Чи вдумуєшся в цю подію? Чи з належним розумінням і побожністю береш участь у цій жертві? Чи єднаєшся з нею? Виправ, що треба виправити як у внутрішньому настрої, так і в зовнішньому поводженні. Що святий Симеон пророкує Пречистій Діві? Саме в тому часі, як Пречиста Діва прийшла з Ісусом Христом до храму, вийшов їй назустріч святий старець Симеон. Був це чоловік праведний і богобоязливий, що з тугою очікував потіхи Ізраїлевої, Христа Месії. Сам Святий Дух обіцяв йому, що не замкне своїх очей, доки не побачить Христа Господа. Ось діждався цієї щасливої хвилі.
Не тільки що побачив своїм пригасаючим зором Божого Сина, але удостоївся щастя мати його на своїх руках і притискати до свого серця. Саме в тім часі, як воплочене Боже Слово спочило на його тремтячих руках, натхненний Святим Духом починає він величати Господа і щиро дякує Богові за щастя, що його діждався. Очі заливаються сльозами радості, а дрижачими устами висловлює слова ніжної пісні «Нині відпускаєш». Нараз лице старця споважніло, на ньому показався глибокий біль і смуток. Перед його очима пересувався повний значення образ. Він бачив, яке становище займуть люди до Спасителя світу. Одні прихиляться до нього, віддадуться йому, полюблять з посвятою життя. Другі, а тих непроглядна більшість, вороже стануть до Ісуса Христа, відцураються Його, ненавидітимуть. Боже дитя буде для них каменем спротиву і згіршення. Вони розіб'ються об цей камінь і розтрощаться. І ось словом людським малює святий старець цей образ. Ось лежить цей на упадок і повстання багатьох у Ізраїлі, і на знак, що йому будуть противитися. Та ще один страшний образ стає перед його очима. Він бачить оливний город, палату Анни і Каяфи, і осідок Пилата, і двір Ірода. Бачить, як Господа Ісуса в'яжуть, оскаржують, висміюють, бичують, вінчають терниною, а на кінець засуджують на смерть. Бачить Христа, як Він несе тяжкий хрест, бачить гору за містом, Голготу, а на ній на хресті між небом і землею розп'ятого Божого Сина. А під його хрестом занурену в море терпінь, прибиту тяжким гором, сповиту глибоким смутком його чисту матір Марію. Глянув святий старець своїми пророчими очима на молоду чисту матір Спасителя і з глибоким співчуттям і болем, дрижачим голосом промовляє важке слово, що неначе двосічний меч прошило її ніжне серце. З цієї хвилини не перестає той її біль щораз то глибше впиватися, той меч у її материнські груди. Чи годує його, чи з любов'ю і ніжністю сповиває, чи гляне на його русяву голову або святі руки і ноги, постає перед її очима кривава Голгота, а більш смуток раз у раз тягарем налягає на її душу. Так вона, як завжди, так і тепер у гірку годину каже: «Це раба Господня, хай станеться мені по слові Твоїм».
Співчувай з Пречистою Дівою, вважай, щоб через гріхи, якими поновляєш Христово страждання, не завдавати болю і смутку Пречистій Діві. Не дивуйся і не падай духом, коли Господь допустить на тебе терпіння і смуток, огорне твоє серце. Глянь на Божу Матір. Терниста дорога веде до неба, нею Господь провадить своїх улюбленців. Направду, направду говорю вам, що ви будете плакати і ридати, а світ радітиме, ви ж сумуватимете, та смуток ваш у радість обернеться. Таке пророкує Господь своїм улюбленим учням. Молитва до Зарваницької Богородиці. Місце Божого і Твого вдоволення прийшли ми посітити, Мати милосердя, щоб узріти велич благодаті Тобі даної Богом, неосяжну Твою славу і невимовне милосердя, в якому ми недостойні бажаємо Тебе почитати. Ти достойна найбільшої честі, Ти наповнена Божими ласками, Ти цариця неба і землі. Оце недужі через Твоє посередництво дістають здоров'я, пригноблені горем удаються до Тебе і зазнають полегші. Всі, що до Тебе в молитвах почитають і Твого покрову шукають, осягають у Тебе ласки. За прикладом тих, і ми недостойні та розкаяні вдаємося до Тебе, Пречиста, в надії на Твоє милосердя і Твою благодать. Подай нам, як і іншим грішникам, на цьому місці Твого вдоволення поміч і заступися за нас недостойних перед Твоїм єдинородним Сином, Господом нашим Ісусом Христом, щоби справедливий свій гнів за наші прогрішення перемінив у милосердя і відпущення. Не дай нам загинути у наших гріхах, а Ти, яко джерело ласки, подай багатство тієї же ласки нам, прохаємо. Тому дай грішним, котрі моляться в ім'я Сина Твого єдинородного, щоб ми, удостоївшись Твоєї любові, могли з Тобою Його славити на вічні віки. Амінь.
Нині відпускаєш раба Твоє, Владико, Владико, з миром Твоїм, бо бачили очі мої, бачили очі, спасіння Твоє, Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх лицем усіх світу на просвітлення, на просвітлення язичників і славу народу, народу Ізраїля.